Здорово, братва. Я Даня. Ви дуже приємно вразили мене в минулий раз. Минуле відео дійсно трошечки залетіло, і я вам дуже за це вдячний. Кожен, хто поставив лайк, написав комент. Це тобі. Я так зрозумів, що тема того, що ми раніше грали, ну, дійсно має спрос. Хто ж я такий, щоб не дать вам пропозицію? Якщо минулий раз ми грали з вами в ігри, які вбивали наш час, то в цей раз я вам покажу ігри, які вбивали нашу нервову систему. Цікаво? Мені да. Сідайте зручніше і слухайте. Мене звати Даня, це канал НЦП, і я пограв у складні ігри мого дитинства у 2025 році. Поїхали. Щоб одразу почати з гри, яка змусила мене дізнатися про декілька речей. Як взагалі можна сердитись на щось столь просте і неживе? Дуже легко. Як дуже легко розбати телефон, кинувши його об землю, об стелю або ну просто юбнуть по ньому зарядкою. Дуже просто. Ну і як взагалі можна отримати пізди від батьків за таку тупорилу і ну просту гру? Ну, відповідь, я думаю, ви самі здогадаєтесь. Тоді ця гра здавалася дійсно чимось неможливим. Усього пару людей з мого життя могли дійсно проходити всі рівні без проблем. І це про щось точно каже. Але давайте перевіримо, чи залишилась вона такою самою важкою і нереальною, або я все ж таки зможу їй, ну, тупо навалять пізди. Зараз дізнаємось. Одразу хочу сказати, що як тільки я запустив цю гру, мене одразу накрило відчуття ностальгії. Музика, картинка, все так само, як і було раніше. Немає безкінечної реклами і донатів на весь екран, щоб ти не міг навіть побачити, що ж там, ну, таке, як мені в принципі почати гру. Якщо що, це відсилка на минулу частину, будь ласка, подивіться її, там, ну, я дійсно сильно багато висирався і далі буду робити уклон саме на гру з минулої частини. Тут же все ідеально. Я одразу запустився і почав гру. І що я побачив? Це моя гра, та сама гра. Я пройшов цю гру на якихось, ну, незвичайних емоціях. І пройшов, маю замітити, дуже швидко. Так що, ну, слава мені, а ми, ну, ідемо далі. Мабуть, саме так би я і сказав, якби і наступні рівні дались мені так само просто, як і цей. Це не так. Коли ейфорія від гри пройшла, я побачив стару добру Geometry Dash, яка дійсно злить тебе просто наявністю цієї гри на твоєму телефоні. Гра, яка здається простою, елементарною, раз за разом нагадувала мені, де моє місто. Не просто показувала, вона буквально, сука, змушує тебе розуміти. Ти тупо ніхто. Що найцікавіше, ти дійсно можеш безпроблемно перейти на інший рівень, не проходячи попередній. Але якщо ти дійсно думаєш, що це допоможе тобі відпочити, відволіктися, чи може дійсно, ну, просто рівень був дуже важкий, несоразмірно рівню. Був другий, став третій, третій легше. Ну ви мене поняли. Але так не працює. Ти тупо обісрешся. Якщо ти не зміг пройти перший рівень, то другий буде здаватись тобі адом. І це можна сказати про кожен рівень. Система, яка працює як навчальна, кожен рівень має один чи декілька нових елементів гри, які будуть зустрічатися тобі і подалі, тож тобі треба їх проходити, і потроху воно буде тебе навчати. Як і то стала працювати як система, яка знущається над людьми, які вирішили, що достатньо круті, щоб піти на інший рівень. Якщо в цілому, то це, ну, навіть непогано. Дійсно, ти не маєш перепригувати з одного рівня на другий, з другого на третій, ну, це тупо. І давай, щоб закріпити це в твоїй голові, я тобі покажу фрагмент того, як я грав в Geometry Dash і вирішив, що я після першого одразу зможу перейти, ну, на останній. Так, ну що у нас тут вообще є? Ну, давай спробуємо найважчий. В цілому та, ну, хулі пінуть хуї. Ну, виглядає, чесно кажучи, не дуже важко.
Прих, прих. Ах ти, су. Ну добренько, щас ще разочок. Ах ти, ну трошечки далі є, трошечки далі є, то добре. Нахуй воно мені надо, блядь. От навіщо я вирішив грати от з такого моменту? Пошла на в пізду. Як бачиш, я по вуха в гамні. Тож, ну, і ти так не роби. Якщо підвести хоч якісь підсумки, то це абсолютно та сама гра, яка і була в моєму дитинстві. Вона взагалі нічим не змінилась. Так, додалось трохи реклами, але якщо ви вимкнете інтернет, в цьому разі все буде добре. Дуже раджу вам спробувати. Грали ви в це раніше чи ні, спробуйте. Воно того варте. Але тримайте в голові одну думку. Телефон то дуже дорого. Дешевше буде скачати комп'ютерну версію на комп'ютер, ну і роз'їбати клавіатуру чи мишку, ну це буде в натурі дешевше. Тримайте в голові.
Set fire to your hair, poke a stick at a grizzly bear. Eat medicine that's out of date, use your private parts as piranha bait. Dumb ways to die, so many dumb ways to die. Dumb ways to die, so many dumb ways to die.
Ця гра точно менш популярна, ніж минула, але ну вона від цього не стає менш прикольною і цікавою. Суть гри дуже проста. У нас з вами є дохуя персонажів, за якими нам з вами треба буде слідкувати. Вони постійно лізуть в залупу. І якщо ми з вами не спасемо їх, то їм буде не то, що погано, їм буде просто пізда. На це все у нас є три життя. І це все. Все, вся суть гри. Ви можете дивитись на футажі, які я вам ставив в відео, і подумати, якась, ну, хуйня об'єктивно. Нічого важкого, все пишеться на екрані, що робити, в чому важкість, я не розумію. Я все поясню. Як тільки ви почнете грати, ніякої важкості гра вам не покаже. Бо в цілому рівні длятся плюс-мінус 10 секунд, і виконати одну чи дві дії за цей час не буде проблемою. Але є одне маленьке але. Кожен рівень стає все швидше і швидше. Гра замість звичних 10 секунд дає 8, а потім 5. А кількість дій пропорційно зростає з зменшенням часу, щоб як ітог у вас не було шансу пройти і доведеться програти. А це все для того, щоб ми могли вийти з гри, купити нові скіни чи отримати їх безкоштовно з реклами. Але за цим ми побалакаємо пізніше. Не буду ховати. Приколюх додали, дай Боже, в цю гру. Наприклад, раніше не можна було змінювати форму тіпчика, зовнішність, купляти смерті і так далі. Раніше це була просто гра, в яку ти просто грав і намагався пройти як можна далі. Але тепер пройти як можна далі дійсно має сенс. І я дуже радий за це. Не впевнений, що я до кінця вам пояснив, але гра змінилась радикально. Якщо раніше це був якийсь Subway Surf, умовно кажучи, то зараз це все превратилось в Майнкрафт. Я хочу просто, щоб ви зрозуміли, наскільки це великий скачок особисто для мене, як для людини, яка любила цю гру. Я маю завірити вас, що і в минулому відео, і в цьому відео не буде гри, яка змінилась більше. Крім Джетпак Джека, ну це, блядь, ну, блядь, я не буду коментувати. І мені ці зміни Піздець, як сподобались. Але тепер давайте розберемо трошечки моментів, ну, не дуже таких прям уж радужних. Наприклад, кількість реклами, якої ну просто, блять, ну просто пізда як багато. У минулій частині я грав Джетпак Джека. Подивіться минулу частину, там, ну, там реально смішно, прикольно, ну, мені сподобалось. І там було просто нереально багато реклами. Але я вам чесно кажу, я ще ні разу не бачив, щоб гра переривалась прямо посередині, щоб показати мені рекламу. Ви що, совсем охуєлі? Основна проблема в тому, що ти маєш бути зосереджений увесь час у грі. Увесь час. І коли ти зосереджений, сидиш і тобі вилазить реклама якогось китайського гамна, ну це трошечки збиває. Коли я кажу, що реклами дійсно багато, я маю на увазі, що реклами, сука, дійсно багато. Наскільки багато, що вони вирішили продавати декілька скінів за рекламу. Наприклад, за 2 чи 8 переглядів. Так, це фікситься виключенням інтернету, але ну це, ну таке собі. Чи міг би я порадити вам цю гру? Чого ні? Якщо вимкнути інтернет, то да. Але я вам чесно кажу, думаю, ви більше двох-трьох разів в цю гру не зайдете. Ігор не так багато, і за півгодини ти побачиш їх усі. Так що далі грати не дуже весело. Але якщо вам хочеться згадати старі часи і згадати в цілому, як воно було, то ну, будь ласка, я думаю, вам сподобається. Гра не стала гірше не на йоту. А для нових гравців, ну, та я не знаю навіть, ну, напевно, вам теж сподобається. Реально ігри веселі, прикольні, ну, не знаю, жорсткость. Ну, діти, вам ж подобається жорстокість, там піздець, там голова отлітає, ну, ви поняли. Діти, я кажу, умовно, від 16 років все розуміємо, ну, менше грати в таке не можна, все, точка. О, братва, <laughs> на солодке я залишив таку пізду. Гра, яка була не то, що просто важкувата, вона була, ну, до піздіння сложна. Ця гра буквально називається найважча гра у світі. І повірте мені, раніше здавалося, що ця назва повністю заслужена. Але для тих, хто не знає цю гру, швиденько поясню, про що вона. Ця гра — це сукупність усіляких ігор. На швидкість реакції, на вдачу, на швидкість рухів і так далі. Грубо кажучи, вона дуже схожа своєю концепцією на минулу гру, за однією відмінністю. Тут важкість іде не за швидкість гри і її пришвидшення від комп'ютера, а саме за рахунок важкості ігор. За кожну гру вам треба буде набрати якусь кількість балів. Від F до S. Да-да-да-да-да, типа срака. Набираємо хоча б щось, проходимо далі. А якщо ні, то, будь ласка, продовжуємо смоктати. Коли я тільки зайшов в цю гру, я був здивований. Гра здалася мені нереально легкою. Я без проблем пройшов пару перших рівнів на найвищий ранг, хоча, ну, в дитинстві не міг пройти на найнижчий. І дійсно почав думати, що ця важкість, вона надумана з дитинства, поки я не зустрів дійсно важкі ігри. Ви навіть не уявляєте собі, наскільки швидко може впасти самооцінка після того, як ти тільки що був на вершині, а тут ти вже, ну, смокчеш конкретний хуй. Мені таке не подобається. Я програвав і програвав. Саме страшне в цій ситуації те, що ігри, вони реально чесні. Вони просто потребують Постійного контролю, вони потребують постійної практики, постійної досвідченості. Тобі треба реально ставати все краще і краще. І так-то це респект. Ну, тобі реально стає цікаво грати. Але якщо взяти до прикладу, ну, якийсь Geometry Dash, то там ти програєш, ну, буквально раз в пів хвилини, да? Поки пробігаєш, поки там ти кожен рівень вже лучше і лучше стає, бомба. Тут же ти дізнаєшся за свій результат через хвилину-півтори. І ти можеш грати максимально зосереджено, максимально якісно, максимально круто, як тобі здається. Але по ітогу отримати F і доведеться починати заново. Все, дружок, ну пососал, далі смокчемо. Взялись. Чесно, не знаю, чи є то плюсом цієї гри, чи мінусом, але ну це просто є. Я вирішив, що це просто є. Також не можу не сказати про рекламу. Тут її дохуя, реально багато. Але вона фікситься всім нами відомим методом. А так, якщо не казати про неповнорозмірний екран, то мінусів в грі я реально не побачив. Мені дуже сподобалось. Грати в натурі весело, важко піздець, але все одно через цю важкість відчувається прогрес. І це респект. Ну що, братва, let's go підводити підсумки. В цих іграх дуже мало чого змінилося. Якщо все ж таки і були якісь зміни, то вони були тільки позитивними. Не то, що у вас там мільйон штук реклами. Ну, в одній грі таке було, але то тільки в одній із трьох, то виняток. Дуже сподіваюся на те, що вам сподобалось це відео. Мені було дійсно весело грати в ці ігри, і я сподіваюся, що хтось з вас реально прийде і пограє, і згадає, і такий, да, ну, все ж таки, оцей тип з ютубчика, ну, щось та шарить. Напишіть, що ви думаєте про ці ігри в коментарях, буду чекати на вас. Під минулим відео було, ну, достатньо багато коментарів, і я просто здивований, я читав, класно, ой, дуже весело, прикольно, во. Також, якщо вам сподобалось, то поставте лайк і підпишіться на канал, мені буде дуже приємно, і це прям заряджає робити далі. Ну а я маю з вами прощатись. Мене звати Даня, це канал НЦП, я пограв в важкі ігри мого дитинства, і я доволен. Бувайте, братва.